Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Героїня мого сьогоднішнього відео – це трояндочка Роял Джубілі. Подивіться, будь ласка, яка вона чудова, моя крихітка. Це її перше цвітіння. І не просто перше, а найперше. Справа в тому, що я її посадила до себе в квітник у квітні цього року. Тобто їй немає ще 2 місяців, а вона мені вже подарувала таке цвітіння. І це так дивовижно виглядає на такому маленькому кущику, висота якого всього 30 см від ґрунту. Отакі дві квітки сьогодні розквітли. І ще подивіться, будь ласка, на ній є бутончики. А що хочу сказати про цю квітку. Дивіться, колір у неї надзвичайно красивий. У неї яскраво рожеві, навіть малинові пелюсточки, які зачаровують своєю яскравістю і не тільки. Дивіться, в центрі квіточки є таке чудове яскраво жовте вічко, яке обрамляють довгі, на довгих-довгих тичинкових ниточках отакі жовтенькі піляки, які тремтять від подихів вітру. Дуже красиве видовище. Розглянемо реверс. Дивіться, тут трояндочка рожева, більш бліда і має такий сріблястий відлив. І от оце ось поєднання, дивіться, яскравого центра і такого менш яскравого реверса, воно дивовижне. Квіточка, дивіться, вона піоневидна за формою. Бачите, отака. Звісно, що за цим найпершим цвітінням не можна судити про розмір квітки. Хоча і для першого цвітіння він чималенький. Дивіться, в діаметрі десь приблизно 7 см. Ось я міряю своєю долонею, десь приблизно 7 см. Дивовижні за формою її бутончики, незвичайні, як для троянд Девіда Остіна. Адже у Роял Джубілі вони більш такої конусовидної, гостренької форми. Зазвичай у троянд Девіда Остіна у них такі кулясті бутончики, круглі, а тут такий конус гострий, бачите? Листячко цієї троянди також дуже красиве, воно глянцеве, воно яскраво зелене і навіть має такий якийсь синюватий відтінок, як і, до речі, як і колір пелюсточок. От якщо ми подивимося ось тут на крайню пелюсточку, то можна побачити, що він має такий який-то пурпуровий синюватий відлив, відтінок. І от листя і квітка гармонійно виглядають і доповнюють один одного. У каталогах заявлено, що вона має висоту десь 120-150 сантиметрів і діаметр десь 100 сантиметрів. Тобто це така гарна красуня. І сказано, що вона у другому цвітінні навіть краща, ніж у першому. Тобто вона дає чудовий повтор. От я на це дуже сподіваюся. От я сподіваюся, що вона буде гарно в мене розвиватися, і виходячи з того, що я вже маю, я можу про це судити. І у другому цвітінні вона мене ще більше зачарує і порадує. Взагалі-то ця красуня зустрічається рідко в каталогах. Я не могла її зустріти у більшості каталогах відомих розплідників. І коли я на неї натрапила, то я відразу її замовила. Так що, кому цікаво, напишіть в коментарях, я напишу, де я замовила, можливо, ви також її там знайдете. Ну і взагалі-то, щодо цієї троянди. Названа вона в честь королеви Єлизавети II. Девід Остін їй подарував такий королевський подарунок на її діамантовий ювілей. Ну і мені здається, що він би не подарував їй щось таке, ну, щось таке типове. Вона дійсно така дуже чарівна і дуже красива. Це королевський подарунок, не забуваймо. Тому я хочу, щоб вона у мене показала себе у всій красі. І я на це дуже і дуже очікую, і, як завжди, мрію про це. Ну, і на сьогодні у мене все. Дякую всім за увагу. Як завжди, слава Україні, героям нашим слава. До побачення!